Простіше всього сісти і нічого не робити, і страждати за минулим життям, оплакувати його і чекати, коли стане краще. Але від того нічого не буде відбуватися в твоєму житті. Ну, я для себе прийняла рішення, що я хочу жити. Проснулася від повідомлень на Viber в робочому чаті, і там всі писали «війна, війна». Але ми люди, які жили в прифронтовій зоні, і, ну, для нас то було норма. Ну, бахкає і бах. Я взагалі планувала залишитись вдома і нікуди не виїжджати. Потім сестра каже: поїхали. У мене 26 лютого день народження, я планувала його святкувати і на роботі, і з друзями у закладі, і вдома з батьками. І все це вже у батьків в селі. І весь вечір, і півночі я провела у підвалі разом з батьками, з донькою. Їхали в райцентр, щоб спробувати купити паливо для виїзду і якісь харчі для батьків залишити. І побачили, як себе поводить окупаційна влада, що взагалі відбувається. Ми коли виїжджали, ми нарахували 25 блокпостів. На кожному блокпосту перевіряли документи, на деяких телефони перевіряли. З нами їхали чоловіки, тобто обов'язково перевіряли, там, знімали футболки, татуювання. Приїхала в Івано-Франківськ, дуже було важко і ну, я розуміла, що я вже не хочу працювати в тій сфері, де я працювала до війни, що я хочу все ж таки розпочати власну справу. Я намагалася подавати заявки на гранти, бо в мене не було власних заощаджень. Мені вдалося отримати невеличкий грант, але я тоді, це було жовтень-листопад, я планувала відкритися, але почався блекаут, і то були додаткові витрати, і я вирішила нічого не починати, бо я зовсім залишусь без нічого. І вже навесні, у лютому, я пройшла додаткові курси по бізнес-плануванню. Ситуація по світлу стала стабілізуватися, і то для мене був такий поштовх, що потрібно починати діяти з тим, що маю, ті заощадження, що в мене були, і той невеличкий грант, що я отримала, я буду розвивати свою справу, виходячи з того, що в мене є.